Мелітополь не тільки медове та черешневе місто, а ще й центр прикладної геометрії. Адже саме у нашому місті проходить міжнародна конференція у цій галузі. Перше пленарне засідання на тему «Сучасні проблеми геометричного моделювання» розпочалось в педагогічному університеті. Конференція буде проходити протягом трьох днів та присвячена п'ятдесятиріччю Мелітопольської школи прикладної геометрії. Перед початком пленарного засідання поряд з магазином канцелярських товарів «Глобус» відбувся урочистий мітинг, присвячений пам'яті засновнику Мелітопольської школи прикладної геометрії, заслуженому діячу науки і техніки України, доктору технічних наук, професору Володимиру Найдишу. На будинку, в якому мешкав вчений, встановлено меморіальну дошку. Сьогодні тут зібрались усі, хто знав його – близькі, колеги та друзі. Багаторічну напружену науково-педагогічну працю Володимира Михайловича було відзначено орденом Дружби народів та йому присвоєно звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Життя засновника і керівника школи прикладної геометрії обірвалось у дві тисячі сьомому році. Після його смерті наукову школу очолив його син Андрій. За його словами, коло проблем і задач, що успішно розв'язуються методами прикладної геометрії та геометричного моделювання, постійно зростає.
Наработки наши известны не только в рамках Украины, но и в рамках Советского Союза. У нас очень хорошие были, в общем-то, и есть установившиеся производственные связи. Ну, например, разработки моего папы, Царство Небесное, использовались на космическом корабле «Буран», вот в том проекте.
Офіційне відкриття конференції відбулось у залі засідань Вченої ради Мелітопольського державного педагогічного університету. Протягом трьох днів планується заслухати вісімдесят вісім доповідей, п'ятнадцять з яких здобуття наших вчених. До участі у конференції були запрошені науковці майже з усієї країни. Постійним відвідувачем таких заходів є гість з Києва Володимир Ванін.
Мы постоянно бываем на этой конференции. Мы были связаны с Владимиром Михайловичем Найдышем. Здесь идет обмен мнениями между специалистами в этой области, а это всегда взаимно обогащает.
До речі, Володимир Ванін зауважив, що перший доктор наук України був саме з Мелітополя, професор Юдицький. На цьогорічній конференції всі ще раз впевнились у вагомості та практичній значимості представлених наукових результатів.